Підприємцями. Це буквально було три дня назад, чотири дня назад, і ми готові йти на всі умови, які запропонували нам підприємці. Вони хочуть мати гарантію, що вони залишаться на тих самих місцях, в тих самих місцях, з тою ж самою площею, і мати гарантію, що орендна плата буде влаштовувати їх. Ми погодилися. Крім того, ми домовилися з ними, щоб вони створили робочу групу. Ну як не було такого? Робочу групу для того, щоб ви взяли юриста, я вам відверто говорю, взяли юриста і надали нам.
Покажіть людей, з якими ви розмовляли.
Прошу?
Покажіть людей, з якими ви розмовляли. Там одні люди стоять, розумієте?
Ні, ви е, не
Всі підприємці.
Шановні колеги, якщо є такий гарний проект, чому, чому не сказали проект робоча?
є, не, не всі. Дайте я можу зараз докінчити до кінця, а ви потім.
Є така пропозиція.
Ну що таке?
Сказати,
З підприємцями була розмова, і ми, товариство, від